Межова, дев'яте січня. Завжди, коли повертаюся, знімаю вам голобородьковські пейзажі. Це не відео для стогнання, це відео для розуміння людей, які не цікавляться політикою, по приколу хотіли поржати. Ну, можливо, із цих людей хтось хотів поржати і в когось був прикол. Тепер проколів нема. Зовсім недавно тут вирувало життя. Те, щоб ви розуміли. Це все каби, кабом прилітало. Все прибирав. Метал скручений як котлета. Сьогоднішні удари по Києву, орешником по Львову будуть продовжуватися. Команда, якщо це можна, що Голобородька, війну вигравати не збирається. Від слова зовсім. Бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік каже про те, що війна Голобородьку не цікава, цікаві вибори. Кадрові призначення говорять, що війна буде як буде, може якось Трамп закінчить, та там воєнні щось роблять, хай роблять. А він вже йде на вибори, уявіть собі. Оця персона, яка прямо відповідальна за непідготовку країни до нападу, яка замість мобілізації економіки і оперативної резерву черги першої мала би йти воювати, він розказував про те, що будемо жрати шашлики. От тобі просте логічне пояснення. І оці всі кадрові призначення, якщо, ну, я не, не вважаю, що уявіть собі тридцять років якогось гуся, у якого двадцять дві поїздки в Москву з сімнадцятого до дев'ятнадцятого років, то він <laughs> на посаді міністра оборони може виграти війну, забезпечити військо. Чи що він може? Я думаю, що всім вже давно все зрозуміло, що команда Голобородьки це не про Україну, це не про українців, це чисто про бабло. І вся його команда має ярко виражений Єрмаки, оці, Подоляки, Шурми, Гетьманцеви. Це всі проросійські, якщо б не більше сказати, якщо не повністю російські мерзотники. Ну, а ви думайте.
Якщо є чим, думайте, якщо нема, то не думайте. Тому що ці відео треба дивитися, да? Це Межова. О. Тут е, кожний е, раз їдеш і дивуєшся, все більше, більше. Я, ну, багато хто ж не хоче, ну що тут знімати? Військовим воно не цікаво. А я буду знімати і показувати вам, щоб масштаби оцього жахіття були зрозумілі всім. Абсолютно всім, да? Оце, це КАБ. Прилетів там і далі вулиці здуває, і продовжує. І зараз оце сьогодні молнії там, всяке говно, гербера, все літає, все валиться. Це таке. Що, казаки, для того, щоб зрозуміти, що не можна бути сектантом Голобородька і сектантом Петьки Потроха, а треба бути хоч чуть-чуть українцями і дбати за Україну. Вони не дбають не за Україну, не за українців. І не можна їх порівнювати. Вони одинакові. Да, котяра? Вони абсолютно одинакові. І скоро буде вже в дії, да, вибори, переізбрання, переназначення Голобородьки через Хвьодорова російського. Так ви ж вдумайтеся ще голосування в дії підтримати. То буде вам і Владимир Владимирович Хуйло на посаді. Але похер, я знаю, що ми все, все рівно переможемо, тому що Україна найкраща. Слава нації!